Добрий раночок вам усім, як ти казала? Добрий ранок. Ми тут тільки-тільки прокинулися з Ангелінкою. Я то прокинулася раніше, а Ангеліночка щойно прокинулася. І тут мені щось розповідає. У нас вже 9 ранку, ми сьогодні спали довго. Я навіть не вставала, так і валяла. Ой, разом з нею. Ой-ой-ой, а позіхалка то заразна. <laughs> Хто там теж позіхає?
Я.
Признавайтеся. <laughs> Підемо подивимося, що там Ростуся. Ну, в нього температури вже не було вночі. Вчора ввечері ото щось піднялось тільки на вечір. І все. І ночі він був якраз нормальний і перестав він трішки кашляти. Ось під ранок декілька разів покашляв і все. І більше не кашляв. Зараз піду подивлюсь, як він там. Він ще теж спить. Будемо прокидатись, йдемо пити чайок.
І, як завжди, у нас наша ранкова рутина. Готую сніданок. Я взялась готувати, але діти захотіли мені допомагати, тому сьогодні в нас сніданок від шеф-поваря Ростислава. Він тут вирішив доготувати, яйця вони самі побили, набили. І готує він сніданочок. Це у нас такий шпинат заморожений, ми його розморозили, вибили яйця і буде у нас омлет зі шпинатом. Діти з'їли його з задоволенням, Ангеліна теж брала участь в приготуванні нашого сніданку. Після того, як ми попили чаю, будемо снідати ось цими от шпинатовим, як це він називається, шпинатовим омлетом. І приступаємо до лікування. Лікування ніхто не відміняв, тому будемо лікуватися. Відкриваю цю розчин, яким потрібно дихати. Звичайно ж, з нашою помічницею, вона все там допомагає, все контролює і каже, що хоче теж, ми їй дали потім подихати іншою насадкою, <laughs> їй теж сподобалося. Тому ми чекаємо і контролюємо Ростікині вдихи і допомагаємо йому, тримаємо за нього кулачки. Трошки він каже, процедура така неприємна, бо він починає дуже довго дихає, каже, в нього ж голова крутиться. Але подихав цілу цю капсулку і будемо ми продовжувати снідати, бо зранку тільки попили чай і все. Ось такий у нас гарненький сніданок, навіть корисний сніданок у нас получився. І ранкові справи, ранкова рутина, яка продовжується і тягнеться цілий день. Розбираю прання, бо повісила нове, і ось це все треба поскладати, поприбирати, щоб хоча б більш-менш було чистіше, бо ж завтра йду на роботу знову. А вдома буде бабуся, з дітками, тому хочу поскладати, бо ж прання теж треба було попрати і його поскладати. Зі своєю помічницею, подивіться, вона на себе нап'ялила мою футболку чи маєчку і ходить в неї тут крутиться, тут їй весело зі мною. Давненько я не показувала, <laughs> як я складаю ось ці от речі, ну це завжди воно в мене є, але цих 2 дні я випала з життя, тому сьогодні приступаю з новими силами до всіх домашніх справ. Домашніх справ багатенько накопилося, тому сьогодні займаюся ними і готуюся завтра до роботи, щоб був порядок, бо якщо нічого не робити, то дуже сильно стає замітно. А якщо щось потрошки робити, то не так воно страшно виглядає. Подивіться, що вона тут робить. Такі справи тут в мене і танцює з тими вішачками, і стрибає, і каже, що це вже її плаття, і вона буде його одягати і буде в ньому ходити. Все їй потрібно. Ще й образилась на мене, щоб ви зрозуміли. Все, переміщаємося ми з вами на кухню.
Ми вже поснідали, тут діти погодували ще й хом'яків. Сьогодні в хом'яків прям святковий обід. І огірочки в них там є, і травка всяка, вони прям з задоволенням його їдять. Поки моя Ангеліночка буде спати, я швиденько перероблю нігтики, бо вони дуже-дуже сильно вже повідростали, не поскалувалися, класний лак з Аврори, але потрібно їх переробити, бо вже дуже-дуже сильно прям відросли. Тож, як там, одна секундочка і все готово. Все зроблено, вже моя дитиночка прокинулася і знову такі блискітки. Подобаються мені блискітки, тільки цього разу такі темніші. Був у мене такий лак, ним користувалась, теж дуже класний. Буду тепер з такими, не фокусується, <laughs> з такими нігтиками і будемо зараз збиратись з Ангеліночкою йти на вулицю. Це десь зверху сверлять. Так, що я вам хотіла розповісти з приводу свого стоматолога. А то в зв'язку з вчорашніми обставинами, дякувати Богу, Ростиславові сьогодні вже набагато краще, він вже менше кашляє. Доць, це щось сверлять зверху. Це не мотоцикл, це просто щось сверлять. Щось я була така трішки вибита із цієї колії, тому розповім сьогодні, що ж там з тим стоматологом. Пішла я до іншого, ще іншого лікаря. Я вже не знаю, який це по черзі лікар. Просто, ну, ця мені сказала, що... Що таке?
що усі зуби влізуться мені в рот.
Ай.
Ой-ой-ой. І сказала, що не така я ще стара, як давня, і сказала, що немає, знаєте, такої якоїсь прям точної цифри, до скількох років можна ставити брекети і цим всім займатися. Вона казала, що це як...
Чеку.
<laughs> Казала, звичайно, це краще робити в молодості, але...
Чеку.
Зайка, минутку, будь ласка, помовчи, я розповім, і ми підемо, добре? Хорошо? І можна робити, передо мною була дівчинка, дійсно старша за мене. Вона каже, їй 38 років, і ось вона наважилась на брекети, і каже, ходить рік і задоволена, і в неї майже все-все-все стало на місце. Вона каже, типу, що в тебе ще не так сильно страшно, як тобі наговорили. Показувала мені те, що дійсно є таке, що прям дуже страшне. Тому в суботу я піду до неї ставити пластинку на верхню щелепу, а потім буду робити брекети. Ну, це буде з часом, тому що з цією пластинкою треба буде ходити якийсь певний період, типу як в нас в Ростислава. Нижні зуби сказала, що швидше, що тобі дати? Що нижні зуби завжди швидше встають, а верхні трішки важче, тому що верхня щелепа не рухається. Ти хочеш когось помазати?
Ага.
Ну, візьми, може, рижого чи лялі намазай щічки.
Мне.
А верхня не рухається, тому з нею трішки важче. По ціні сказала, що приблизно десь 20 до 30 тисяч. Ну, не 40, звісно, як ми загнули, так, знаєте, відразу і треба вже. <laughs> Сказали, що 40, але ще можна мені спробувати трішки його так спростити, поносити цю пластинку і сказала, що можна, знаєте, спробувати без видалення ось цих от зубів, що малярів. Тож я спробую і вже тоді вам в суботу розповім. Ця пластинка на хвилинку коштує у неї там 2,5 тисячі, Ростиславу ми робили за 8. Приблизний аналог, знаєте, тої самої системи. Ну, якось так, знаєте, лікар лікареві рознь, але вже міняти Ростиславові не будемо лікаря, нехай вже ходить до цього, а я ще так, знаєте, в пошуках. Бо ж в кожного своя якась методика, знаєте, в кожного щось своє. Я спробую тут, А Ростислав вже хай ходить туди. Ой, класно! Ти щічки помазала, щоб не обвітрити. Йдемо в магазин, треба ще купити дещо там. Чоловік щось каже, вже почав шмаркати. Я не знаю, де ми це все просто беремо. Абсолютно, я така, знаєте, трішки <laughs> здивована. Ці дні то я не могла зробити довідки, то те, то се. Можливо, ми і ходили робити ось ці от довідки, може, щось десь підхопили, я не знаю. Але начебто це не вірусна в нас пневмонія, він, певно, що десь ішов зі школи, в школі набігався, так як він любить, мам, ще 5 хвилин, ще 2 хвилини, ще 5, ішов зі школи, розігрівся. І, може, нахапався цього холодного повітря, не знаю, але дякувати Богу, що, знаєте, що все вчасно, тої пневмонії зовсім трішечки там. Ще я почула, що він якось не так кашляє і дуже так, знаєте, страшенно страшно, тому і добре, що, знаєте, все вчасно. Тому стоматологом такі справи. Ще мене вчора хейтили просто настільки за слово «тута», це просто жах якийсь. Я до того, знаєте, дотошна така людина, що мені аж стало дуже сильно цікаво, просто, чи є таке походження такого слова. В нас всі так тут тута розмовляють. Я сама із Хмельницького, і тут багато хто вживає це слово тута. І я почала шукати, що ж це за слово таке. Так це слово ще було за царя Гороха, якщо чесно. Ще Тарас Шевченко в своїх віршах писав таке слово ту-та, не тут, а ту-та. Тому це слово дуже-дуже давнє і українське, знаєте, такий діалект, який використовують. І в нас його використовують, і мені абсолютно з цим нормально живеться, і нікуди воно мені не колить. Там обзивали вже і необразованою, і тупою, що там тільки не писали, знаєте. Що, зайка? На серветку. Що там тільки не писали мені за ось це от, знаєте, чим більше відео набирає якогось обороту, і там 10 тисяч переглядів чи що, і вони так його захейтили просто. А знаєте, що це говорить лишній раз? Те, що людям дуже не подобається, що хтось відрізняється від них і не стає отим, знаєте, як це правильно назвати, щоб нікого не образити. Знаєте, є якийсь певний стандарт, і хто виходить за ці рамки цього стандарта, і якщо не робить так, як хоче суспільство, його починають хейтити. І починають, знаєте, хочуть підлаштувати під ось цю от одну якусь певну лінію. І це ж так з усім. Дайте, щоб хтось робив щось не так, як усі люди, так це ж буде фурор просто, знаєте, хтось пройде в одязі по вулиці. По вулиці, знаєте, не в якомусь там Світлому чи темному якомусь сірому костюмі, а буде йти насичено в жовтому і з червоними капцями, так на нього всі звернуть увагу. Просто всі звернуть увагу. Тому що він не такий, як всі, тому і звертають увагу. А якщо людина робить щось, знаєте, обов'язково знайдеться той, хто його буде засуджувати. Комусь це сподобається, а комусь це не сподобається, і вони знайдуть час в своєму житті, щоб виділити і написати якусь ерунду просто. І люди знаходять для цього час, вони від цього кайфують, нічим не можу їм, знаєте, допомогти. Нехай хейтять, вони просто не розуміють.
Вот.
Рось, ну нащо ти так робиш з нею?
Ой!
Вони просто не розуміють, що своїм хейтом вони пишуть мені коментарі, а відео піднімається вгору. Ну, такий Ютуб, знаєте, така в нього аналітика. Тому нехай пишуть, нехай будуть необразована. Якою я тут тільки не була, знаєте, нехай буде так, просто це я вже не раз бачила таку тенденцію, що
Мама. Вот. Вот.
якщо людина чимось відрізняється...
Вот.
А на що ти так намазала? Чимось відрізняється, значить треба її обісрати. От така от людська натура.
Вот.
Якось так.
Вот.
Але ж вони... Доць, повернись. Але ж вони так там мене прям вже запаскудили в тому відео, ну вже так мене там паскудили, як тільки можна було.
Вот. Вот. Вот.
Але ж люди дивляться, ну розумієте, одні просто чоловік 10 зібралися паскудити, а з 10 тисяч людей, я не знаю, десь тут стояла, а ще 10 людей, а ще, знаєте, 9900 передивилися це відео, і якщо їм не сподобалось, то вони просто вийшли.
Де моя кругла гантелька?
Але ж вони не дивилися до кінця, ну це просто сміх, ну, смішнючий просто. Хотіла би я подивитись на цих, знаєте, мега образованих людей,
Мама.
які так вдало засуджують інших. Це просто цікаво, знаєте, мене це спочатку трішки так зацепило, аж стало цікаво, що ж це за слово. Думаю, можливо, я і дійсно не права така, але потім почитала, подивилася, думаю, заспокойся. <laughs> Тільки було би й тих проблем, щоб тебе там хтось похейтив. Все, одягаємося і біжимо на вулицю. То щічки помазали, бо там мороз.
Вот.
І так щічки.
Вот. Вот.
Рот ще помазала?
Так. Все, щоб не було обвітрення. Побігли ми. Ангеліна дуже любить кататись в таких от візочках. Їдемо по кетчуп, по замовлення, да?
Капець. Капець.
Капець. Хочеться булочку чи ні? Чи не будемо брати булочки? Будемо? Поїхали. Що купили? Зайшли в Аврору, купили дві бомбочки, бо ж вони їх дуже швидко граються з ними. Купили ось таке. Ось таке чоловік просив йому купити. Купили смаколики, це теж брали в Аврорі. Ангеліна захотіла сок, один їй, один Ростиславові. Взяли сосиски, такі індичі. Взяли булочку Ромова баба. У нас є магазин Таврія В. В ньому дуже смачні булочки. Ростік, це тобі, да, замовив нам. Взяли банани і взяла одного граната, зараз почищу, щоб Ростік їв, да. Буду чистити і щось ще готувати. Ось ця братові, одна твоя, одна братина. Де став? Де дав йому одну. І ще нам <laughs> знайома, ну моя знайома дала ще книжку почитати, казала, прикольна дуже, це не наш український автор. Що то таке? Завтра буду на роботі, візьму на роботу, там, як буває скучно, ще моя колега почитає цю книжку. <laughs> Так, знаєте, для різноманіття. Буду ще щось готувати до ось цих от тефтелів і цього, як він називається, сосисок. Певно, що зварю картоплю, бо що ж вони будуть їсти або макарони, або картоплю. У мене там ще відварена є морква та буряк. Я там розпочала робити оселедець під шубою і зараз його продовжу. У нас вже будуть зараз вечірні процедурки Ростиславчикові. Буду з вами прощати. Вже майже 6 година, так швидко сьогодні чомусь день пройшов. Я навіть нічого і не замітила, як так швидко пролетів день. Я ще хочу помити свою світлу голову. Дивіться, як в мене сильно відросло волосся. Начебто недавно фарбувалася, а так швидко відросло волосечко. Я вже думала трішки обрізати його, ось так, зробити. Отак. Зараз, зараз, зараз. Ось так от. Зробити собі таке каре, бо дуже довго зараз його зимою сушити. Але скоро буде літо. І щось я так себе не дуже представляю <laughs> з іншою зачіскою. Тому, напевно, що не буду. Буду мити волосся з вечора, щоб завтра бути гарною, щоб завтра бути з гарним волосячком. А Ростислав завтра йде ще до лікаря. На тренування сьогодні не ходив, в четвер він не піде, а на змагання теж ми подумаємо, це під великим дуже сильно питанням, тому що це дуже велика нагрузка на легені, а так як вони Хворенькі, тому думаю, що не дуже і варто, і не дуже буде актуально йому ті змагання. В нього ще буде, знаєте, дуже багато змагання. Він, звичайно, хоче, дуже-дуже прям хоче. І він же каже, що йому легше. Знаєте, в нього такий ще ентузіазм, запал. Він дуже-дуже хоче. І, знаєте, він вже каже, що він здоровий, можна йому йти. Добре, що в нас не було температури, а може і не добре, я не знаю, добре це чи ні. Але його не температурило, оце вчора трішки піднялась, сьогодні не піднімається в нього температура. Будемо робити з ним процедурки, завтра підуть його слухати. Я буду на роботі і вже, не знаю, завтра буду вам знімати щось чи ні. Скажіть, цікаво вам дивитись там про мої квіти чи не дуже цікаво. Якщо цікаво, то зніму, якщо не цікаво, то не буду знімати, щоб не тратити, знаєте, свій час, не витрачати. І не буду знімати, просто буду <laughs> щось там робити. Ввімкну собі тихенько в вуха музику та й буду щось робити. І дякую, що дивитеся, дякую за вашу підтримку. Бачила, писали, старалася вам всім відповісти. Дякую за те, що бажаєте нам здоров'я. Бажаю і вам здоров'я, бачу, теж хворіють діти багато в кого. Певно, що такий період, знаєте, настав ось цей от вже майже весна в нас, ну, за вікном майже весна, саме такий, знаєте, мокрий період, і тому, певно, що всі хворіють. Морозу немає, і всі бакцили дуже класно розмножуються. Тому, певно, що і так. Буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь моє відео. До зустрічі з вами у новому відео. Пишіть свої коментарі, цікаво, не цікаво, щоб я знала, що знімати далі. Все, всім па-па-па-па!